Всім привіт на каналі Vits 5. І сьогодні я продовжую проходити початкові квести у GHOST RP. Перед цим не забувай ставити лайк, підписуватися на канал, писати в коментарі ідеї для наступних відео. І також вводь мій промокод VITS, коли ти досягнеш третього рівня, а якщо ти ще досі не зареєструвався на GHOST RP, при реєстрації вводь мій нік, ось ти зараз його бачиш в себе на екрані. Таким чином ти отримаєш приємні бонуси і даш мені приємні бонуси. Тому я тобі буду дуже вдячний і ще й даш мені мотивацію далі знімати. Ну що ж, переходимо до відео. Як завжди, ми біля правди. Давайте натискаємо Alt, початкові квести, вантажник класу. Нам потрібно 20 коробок перенести. Так, давайте зараз секундочку. Де нам треба перевести? Да. Добре, форкліфті. А що таке форкліфт? Ага. Нам треба. Ясно. Добре, давайте тоді GPS вводимо. Це, напевно, треба на цьому от. Як його, ну, типу на цій машині, не знаю. Так, давайте зараз, де у нас склад. Це получиться склад. Правильно. Ну, приїдемо, вже розберемося, що це. Так, ми приїхали. Давайте. Виходимо. І зараз я буду пробувати якось розібратися. Нам казали, щоб я слідкував за своїм рівнем. Для чого, я не знаю. Давайте зараз. Навички. Так, де у нас вантажник? Угу. Ага. При досягненні четвертого рівня нам відкривається робота на форкліфті. Тобто нам спочатку треба, напевно, досягти четвертого рівня, а тільки тоді на форкліфті у цьому працювати. Добре, давайте зараз подивимося, візьмемо зміну і подивимося, як це буде. Ну що ж, я вже дійшов до максимального рівня, який тільки можна. Так, навички, вантажник. Все, рівень максимальний, і я тепер можу працювати на форкліфті. Давайте. Зараз закінчимо зміну ось тут. І я покажу, як попасти на цей от форкліфт. Ми виходимо ось з цієї будівлі і йдемо ось сюди. У нас на мінімапі позначено, можете на ній також дивитись. Так, робота на форкліфті. Давайте почати. Все. Так, заведемося. Ага, тут не потрібно заводитись. Добре, так, давайте зараз розберемося, як мені тут працювати. Ага, ми так от заїжджаємо, беремо. І куди веземо?
Так. Як нам туди заїхати? Ага, нам треба ось сюди. Він так в дрифт заходить. Звісно, сніг, ну да, в принципі, логічно. І зараз заїжджаємо, кладемо. Зараз давайте подивимося, скільки нам за це заплатять. Так, 24 долари, в принципі, так само, як і руками нести. Ну що, в принципі, непогано, тому нам зараз треба таких 20 штучок занести. Це зовсім, я думаю, небагато, тому що форкліфт швидкий. Чуть-чуть його в дрифт заносить, звичайно, да, це мінус, тому що важко і керувати ним, але нічого, зато швидко. Так, ну що ж, я зробив на один більше, ніж треба було, ну, але це нічого такого. Так, давайте вийдемо і закінчимо зміну. Все. Все, ми закінчили зміну, сумарно ми заробили непогано, ми майже 1000 доларів заробили. Десь тут під 400 і на форкліфті 500. Тому, в принципі, непогано. Тому давайте зараз візьмемо мопед і поїдемо до... Правда. Так, ми приїхали. Давайте підійдемо до нього. Все, здали квест. Давайте наступне. Історія іграшок вибрати. Ага, нам потрібно придбати іграшку. 7 і 6. Так, давайте GPS. 7. Ага, 6 нас немає, активний магазинчик. Все. 250 метрів, ну, майже 300. В принципі, небагато. Так, я не показував цей квест, тому що YouTube таке не прийме. Якщо, ну, тобто там нічого немає цікавого, просто треба дещо купити в магазині. Будете проходити цей квест, самі побачите. Так, давайте сміливість доставляти майбутнє. Так, нам потрібно 5 доставок, працюючи кар'єру. Окей, 3 і 8. Давайте GPS. 3 і 8. Ага, сервісний центр. Так, а це хіба не... Окей. Добре. Давайте тоді поїдемо. 2500 метрів це так чуть-чуть багато. Ну, але що ж, прийдеться.
Ну що ж, ми вже тут біля роботи кур'єра. Давайте візьмемо. Так, ага. У нас це не такий кур'єр, як я собі очікував, але окей. Нам треба так перевозити. Угу. Добре, давайте зараз глянемо, скільки нам разів треба перевезти щось кудись. Так, скюст. Вводимо. Так, нема в нас такої команди. Зараз давайте я виведу. Є. Нам потрібно. Ага, 5, зробити 5 доставок. Так, нам поставили мітку, куди нам треба їхати, ну, тому поїхали. Так, ми приїхали на роботу вантажника. І, до речі, все логічно придумано. Вантажники розвантажують оці ті коробки, які ми привозимо. Так, ми приїхали. Все. $240 за це. За одну доставку. Це дуже класно, тому що $240 ми отримали за 10 розгрузок отут от з вантажником. Хоч і це різні речі, тому що тут довша дорога і так далі. Але, ну, вона якби, напевно, цікавіша. Не просто по скрипту, так сказати, ходити туди-сюди. Тому я б сказав би непогано. Все, ми успішно виконали квест. Давайте я пропишу end. Так. Є. І тепер їдемо до правди. Беремо скутер і поїхали. Так, ми приїхали, давайте підійдемо до правди і здамо квест. Все, ми здали квест, плюс $500 ще зверху. І дякую всім, хто додивився до цього моменту. Я вже на цьому буду закінчити, тому що вже багато квестів пройшов і дуже багато часу на зйомку відео потратив. Для вас це буде не дуже довге відео. Так, нас тут просять допомоги. Хай ID, здається, так от.
Секундочку, отак от. Зараз давайте пропишемо їй. Hi ID. Є. Ну і не забувайте про мій промокод, про мій нік при реєстрації. І буду дуже вам вдячний, якщо ви введете промокод і нік при реєстрації. Повторюся. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!